Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами, як справжні українські господині та господарі, наліпимо смачних вареничків. Для роботи нам потрібні кольоровий пластилін червоний, білий, оранжевий та дощечка. Спочатку ми візьмемо червоний пластилін і зробимо тарілочку, але ви можете взяти будь-який інший, який вам подобається. Тарілочка може бути різного кольору. Відриваємо шматочок. Нагріваємо трошки в ручках, щоб було легше ліпити. Нам потрібно зліпити, спочатку скатати кулю. Тепер пальчиками нам потрібно зробити, притиснути. Можна спочатку притиснути долонькою, а потім розплющити пальчиками. Нам потрібно зробити тарілочку диск. І тепер надаємо цьому дискові форму тарілочки. По колу трошки пальчиками загинаємо, щоб утворилася тарілочка. Тарілочку ми зробили. Тепер будемо ліпити варенички. Беремо білий колір пластиліну і нам потрібно три однакові шматочки. Зліпимо три варенички. І кожний цей шматочок нам потрібно скатати спочатку в кульку. Ми зліпили три кульки, тепер беремо кожну кульку і розплющуємо також пальчиками, роблячи такий диск. Кожну кульку. Тепер зробимо начиночку. Візьмемо оранжевий пластилін і також відщипнемо три шматочки для кожного вареничка. І зробимо жгутики, ковбаски такі, начиночку розкатаємо такі невеличкі пальчиками. Ми зробили начиночку, тепер будемо ліпити варенички. Кладемо посередині нашого білого диска начинку і зліплюємо пальчиками, так починаючи з одного краю, і зліплюємо вареничок. Тепер другий. І ще один.
І ось наші варенички готові. Ми наліпили з вами смачних вареничків. До побачення!